Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити за наші ці трендові підставочки під кружки, стакани там. Ми вчора я показувала, як зв'язати цього сіда. Ну, це упрощений варіант такий. Кстати, я дов'язала йому трошки шию, потому що, во-первых, я прив'язала його, неудачно пришила, і мені прийшлося його розшивати, і я чуть його там подрізала. І я його ремонтувала, зробила йому шию. Ну, він нормальний. Шию надо трошки йому шию надо зв'язати. Хоча, якщо вам нравится без шиї, хай буде і без шиї, це таке. От, сіда ми всі ці протестіруєм потом в конце, я розкажу, ой, покажу як. Сіда ми в'язали 16 столбиків набирали. Ну, це є в этом в мастер-классе, но я расскажу, може, хтось кому-то не хочеться дивитися той мастер-класс или не, то просто послухає і зв'яже собі сам. Набрали йому 16 столбиків в кільце. Ну, на кільце ми робили воздушні петлі, 5 воздушных петель, замкнули в кольцо и набрали сюда раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 16 столбиков с одним накидом в кольце. Потом мы в следующий ряд мы зробили прибавку в каждый ряд, в каждый столбик, вернее, по 2. В наступному ряду ми зробили столбик, прибавка, столбик, прибавка. І в два следующих ряда ми зробили два столбика прибавка. Вот. В конце ряда у нас там оставалось де одна, де дві петлі, мы их просто провязывали или в конце ряда, или в начале ряда. Ну, в конце ряда, потом у нас пришьется шея, воно, ну, воно вообще ніяк не влияє. І хочете, можете рассчитать собі так, щоб у вас не оставалося. Самі, ну, порасчитывайте. Я от зв'язала дві такі підставки именно по такому принципу, і мені обі нравятся. Це одна сід, він зв'язаний з тонкої пряжі, і він універсальний у мене. І цей белкус точно так же в'язан, тільки груба пряжа. Вот. Тримають, сід вообще тримає мені і стакан, і кружку, і широке дно, і маленьке дно, все, він задирається добре, подворачивається, вернее. Що я хочу сказати? В'яжіть, якщо вам, ну, це хліпенькі такі в'язання, в'яжіть в дві нитки. Якщо берете таку полухлопок там, чи этот, в'яжіть в дві нитки, буде більш грубо, і він буде як, ну, буде трошки більше.
За розміри сейчас я розкажу. Це я в'язала з акрил, в'язала каждый, ну, як столбиками без накида. Вот така от черепашка по имени Наташка получилась. Я тоже про неї рассказываю, як я її в'язала в предыдущем видео, но я так остановлюсь трошки. Вязана на кольцо амигуруми, набрала 6 столбиков и стандартное прибавление до 7 столбиков прибавка 6 раз. Ну, то есть, понятно. Стандартно прибавляем один столбик в каждый столбик, потом через один, через два, через три, через 4, через 5, через 6 и через 7. Вот. Дивитесь собі по своєму розміру. Хочете, там, допустим, 5 столбиков прибавка, вам достаточно такого размера, потому что пряжа бывает разная, у всех разная пряжа, разные крючки. Потом я провязала еще два рядочка, просто без прибавок, и просто два рядочка прямо. У мене тут вышло 50, сколько це, 54, по-моему, столбика. Вот. Хочете, можете попробовать провязать 3 рядочка без прибавок и убавок, потом провязываете эту, она буде більш випукла. Провязываете рачим шагом. Сейчас мы все покажем, как оно работает. Потом я вязала такий маленький круг. Він у мене ще безхозний, ще йому не придумала, кого сюди ліпити. І у мене вийшло, тут я набирала 12 столбиков. Да, 12. Раз, два, три, четыре, пять. Нет, 10. Раз, два, три, четыре, пять, 10. 10 столбиков набирала в круг. Потом прибавку в каждый столбик. Потом прибавку через один столбик и прибавка через два столбика. И у меня получился маленький кружочек. Вот. Такой хорошенький кружочек получился. Дальше я захотела, ну, ми в'язали сіда, от сіда в'язали. Тут получилось два столбика, ой, два столбика прибавка, мы провязали три рядочка таких. А я подумала, что можно провязать три столбика прибавка. Не то, что подумала, я попробовала, і мені я зробила, хотіла сіда такого зв'язати. Ну, то, що ми в'язали, мені не понравилося. Я передумала, думаю, ні, не буду в'язати столбика прибавка, бо сильно сильно большая ця випуклость. І він не обхватував стакан. Тобто він просто проваливався і все. Но, блін, якось у людей виходить, що він обхватує стакани. Я не могла понять, почему. От у мене два столбика прибавка обхватывает стакан, три столбика прибавка не обхватывает стакан. Я поняла, почему это так. Потому що він обхватує, якщо ви робите стандартно, допустим, набираєте в кольцо амігурумі, скільки у мене тут 11 столбиков, потом прибавка, каждый столбик через один, через два, через три. И обвязка рачим шагом. Почему він не подворачивается у мене, а проваливается? Да потому що у мене кружка з узким дном, ну, маленькая кружечка. Если ви візьмете велику кружку, то він хорошо проваливается, то есть він заворачивается, не проваливается, заворачивается. А в маленьком він проваливается. Ну, не хоче він заворачиваться в маленькой кружечке. Поэтому решать вам, які в'язать. На 4 рядочка, на 5 рядочков. В каждый, як столбиками з накидами, столбиками без накида. Це ви самі собі рішите і побачите, як вам, ну, це не така велика деталь, не такі великі, ну, як, затрати часу на те, щоб зв'язати його. Не понравится, распустите, перев'яжете по-новому. Но общий принцип я вам рассказала. Велику набираємо 11 столбиков. Следующая прибавка в каждый столбик, прибавка через один столбик, прибавка через два столбика, прибавка через три столбика и обвязываем рачим шагом. В маленький, маленький прибавка, останавливаемся на прибавке через 2, тоже обвязываем. Все. Черепашка. Останавливаемся на прибавка через 7. Обвязываем двумя рядами без прибавок, убавок, чтобы она чуть у нас была такая подвернута. Ну, сіда ми вчора в'язали. Тепер я хочу вам показати, як вони працюють. Давайте посмотрим. Протестируем их и насладимся еще один раз. Оп. Смотрим. Начнемо ми з сіда. Сід у нас універсальний. Він у нас держить і кружку. Так якось боком отак поставлю, щоб було видно, як він хватається. Бачите? От, кружку він хорошо держить. Я поки тестуємо, мій чай стине. Оп. Раз. Ну, да, він трошки великоватий для кружки. А для стакана він прекрасно підходить. Бачите? Все. Сід у нас пройшов тестування, в'яжемо йому трошки шию, і він у нас good. Беремо його.
Белкуса. Белкус уже 180 раз протестированный, він уже пользуется популярностью і вообще він крутий. Пробуємо. Кружку він обхватує, ну трошки покрутить, він обхватив. Я ж говорю, він універсальний, такий же самий, як і Сід. Но, конечно, ему більше нравится стакан обнимать. Ну, каждому свое. Белкус вообще замечательный. Дальше идет у нас черепашка по имени Наташка. Черепашка связана для ну, я так планирую, что будут вязаться черепашки для маленьких деток. Ну, для маленьких, для деток, короче. Вот чашка у них приблизительно такого объема, як, ну, дно, як і у мене. Взяли, поставили. Ну, він прекрасно держить, прекрасно він ще й голову піднімається, черепаха. О, дивіться. Хоп, є контакт. Великий стакан він не обніме, тому що він маленький у мене. Ну, обніме, але він не поміщається в стакан. Стакан, короче, не поміщається. Черепашка у нас тоже zero good. Good. Прекрасно все. Вот. Перешли мы плавно к нашим кругам, які ми просто связали, ще вони у нас не задействованы. Вот маленький кружок для моей кружки, потому что я связала великий круг со скратом, цим белкусом. Вот. І він у мене ушов второй половинки. Він прекрасно там чашку держить і все. А я собі теж хочу. Зараз у мене кружку тримає черепаха. От. Оп, бачите, як хорошо держить ну, чашку. Все, это однозначно в'яжемо Скрат, у мене все есть, просто надо связать. Тепер великий круг, готуємося до того, що він не заворачується, просто провалюється. Почему він проваливается? Да потому что дно кружки моей недостаточно широке. Стакан. Хоп. Стакан закрутився, завертівся. Ну, опять же, тоже він, ну, я думаю, що він ще трошки розтягнеться, не знаю. О, тоже великоватый трошки как будто. Даже не знаю, что вам посоветовать. Вот. Хоп. Вот. Мені не нравится. Ну, що я вам скажу, що мені прибавка через 3 не подобається. А если мы свяжем прибавку через 2, у нас получится як скрат. Може, я сильно туго його в'язала, він не хоче заворачиваться. Та ні, заворачивается. Заворачивается, но трошки надо з ним заморачиваться. Бачите? Ну да, просто надо сильнее поставить стакан. Оп. Все, я рассказала вам, показала все. Дивіться, якого я зв'язала цього. Я думала, що це буде із близняточок, як вони там, чи сурикати, як вони називаються, сустики. З ким вони там, короче, двойняшки, близняшки. Ну, це, скоріш за все, буде той пірат. Йому треба просто глазик закрити глазик, і буде пірат. А вот это із близняшек. Ті ж, як вони ті? Опосуми. О боже, я не могла вспомнити. Я йому ще рот зробила, бачите? Опосум. Напишіть мені, хто більш похожий на опосума, цей чи цей. Ну, мені чоловік сказав, що йому треба трошки було мордашку чуть витягнуту зробити, бо він тебе не похож. Не похоже на меня, не похоже на себя, просто парень темнокожий. Ту-ту-ру-ту-ту. Ось такі діла. Всім бажаю миру і добра і зустрінемося на в'язанні. А чого? То сюрприз, бо я сама ще не знаю, що ми будемо в'язати.